Коли будете готові?
На нашому підприємстві виготовлено бюлетені для голосування до Чернівецької обласної ради в тій кількості, точно в тій кількості, які замовляла Чернівецька обласна виборча комісія. Під час виготовлення бюлетенів постійно в цехах і на підприємстві була присутня міліція, органи. І виготовити лишні бюлетені, ну, це практично неможливо. І весь технологічний брак, який появляє, і технологічний надлишок, який, звичайно, завжди існує в виробництві, він був знищений в присутності відповідної комісії зі складу Чернівецької обласної виборчої комісії. Всі ці дії зафіксовані, і фото, і відео, і підкріплені відповідними протоколами і актами знищення. Бюлетені з підприємства видавалися і відгружалися виключно в присутності також комісії, в присутності міліції, і це теж підкріплено відповідними актами передачі бюлетенів. Інших якихось витоків бюлетенів з нашого підприємства не було і не може бути. Ми виборами займаємося з 2000 року, і таких випадків у нас ніколи не було. І не можуть бути. А в принципі, якщо є потреба, ви можете пройтися по підприємству, переглянути, в якому стані зараз знаходяться цехи і в якому стані знаходиться той надлишок, і, ну, чи можливо його взагалі використати.
Угу. Чи відомо було вам про цю заяву Михайла Папієва і чи зверталися до вас правоохоронні органи Чернівецької області?
Про заяву Михайла Папієва ви мені сьогодні розказали. Ну, вона якась дивна, якась взагалі нереальна. Правоохоронні органи не звертались, напевно, по тій причині, що вони теж думають, що вона якась нереальна. Ну, якщо будуть звертатися, то ми надамо всі відповіді, ну, всю інформацію, яка буде їм необхідна. Я абсолютно на цей випадок нічим не переживаю, тому що я знаю, що ми зі своєю роботою справилися. Хоча вибори 2015 були надзвичайно важкими. Тому що надзвичайно стислі терміни для виготовлення бюлетнів, надзвичайно малий проміжок часу між тим, що бюлетні затверджені, і між тим, що вони їх потрібно виготовити. Ну, дуже тяжко було на цих виборах виготовити бюлетні. Тим більше, що, ну, велика кількість округів, тобто велика кількість різновидів бюлетня. Ми виготовили за цей період більше 1000 видів бюлетнів. Більше 1000 видів бюлетнів і десь 1,5 мільйона бюлетнів, десь так.